Я впевнений, що той текст, який ми з вами будемо сьогодні досліджувати, ви його знаєте дуже добре, ви його читали неодноразово, але, як говорять, дуже часто те, що ми дуже добре знаємо, ми його не використовуємо. Чому? Тому що ми дуже добре знаємо і на нього не звертаємо уваги, і ми хочемо завжди чогось такого нового, цікавого, ми хочемо дізнатися щось екстра неординарне, придумати якусь дуже круту назву проповіді, вибрати якийсь текст, на який ніхто ніколи не проповідував, або хоча б в цій церкві ніхто ніколи не проповідував, якщо не у світі, і сказати таку думку, яку ніхто ніколи не казав, але дуже часто ми забуваємо базові речі. І моє життя, воно завжди було пов'язано з спортом. Скільки себе пам'ятаю, там від такого віку, коли вже досить добре себе пам'ятаю, це з 6 років, я завжди полюбляв спорт. Завжди. І для мене ось спорт, він, в моїй крові, можна так було сказати. І в спорті є деякі речі. Це базові речі, які ти повинен виконувати. Якщо ти ходиш до спортзалу, то там є базові вправи, які ти повинен виконувати. Якщо ти їх не виконуєш, і ти їх не знаєш, не знаєш техніку, як їх виконувати, то всі решта вправ, вони не мають великого значення, тому що ти не виконуєш базу. Також я цікавився будівництвом, хотів поступати на інженерно-технічний факультет. Якщо ви не будуєте хороший фундамент, що є базою, ваш будинок впаде. Які би класні стіни у вас не було, які класні там у вас штукатури, з чого, що би там не було, ваш будинок впаде, якщо нема хорошої бази. Те саме в християнстві. Якщо у вас немає хорошої бази, елементарної те, що потрібно, що говорить Христос, то ваше християнство, воно буде дуже хитке. І воно буде підвергатися тому, що можна буде впасти. Я створений для місії. Яка ж моя місія? Це те, для чого я був створений. І кожен із вас. Матвія, 28 розділ, 18-20 віршик. Останні слів Ісуса Христа, які Він говорив. Якщо у вас є Біблія, відкривайте, ні, читайте з екраном. А Ісус підійшов і промовив до них та й сказав: «Дана мені всяка влада на землі, на небі. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Амінь». Якщо ми говоримо з вами про супергероїв, супергерої мають місію. Хто з вас хоча б хоч раз дивився фільм про супергероїв? Підніміть руку. Хоч якийсь Marvel, DC, Месники, Людина-павук, ще щось дивилися. І ви завжди бачите, що коли є супергерой, в нього є якась по-любому місія. Він мусить щось зробити у фільмі, він мусить чогось досягнути. Є якийсь виклик, є якесь покликання в нього, він йде і робить це. Якщо ми говоримо там про месників, то в них головна їхня місія була це врятувати людство від Таноса, того, хто хотів знищити половину всього населення всього всесвіту.
І їхня місія декілька фільмів була в тому, щоб зупинити цього. Вони знали свою місію, і вони йшли до цього. І кожен фільм він був на цьому побудований. Кожен із нас, він також має свою місію тут на землі. Ми створені Богом, ми створені по Його подобі і будові. Якщо ми читаємо Буття, про це пише нам, да, що ми створені, ми ходимо на домашні церкви, ми вивчаємо це, ми вивчали це, що ми створені Богом, і у нас є з вами місія. І яка у нас з вами місія? Хто знає? Йти, добре, до цього ми ще прийдемо. Да, і Христос говорить, перше, про що Він говорить, це я той, хто має владу. Хто мені дає місію, да? Хто може дати мені місію? Якщо ми говоримо про супергероїв, то в них місію їм давав Нік Ф'юрі, якщо ми говоримо про месників. Це їхній ватажок, який дивився, дізнавався про різні загрози і говорив, що їм потрібно робити, як робити, зібрав команду, щоб боротися з злом. Коли ми говоримо про нас, про християн, яка наша з вами місія? Що ми з вами маємо робити і хто найперше мені дає місію? Якщо я створений Богом, то мені місію дає хто? Бог, Ісус. Ісус завжди правильна відповідь. Як би там на що не було схоже, але Ісус є правдивою відповіді. А Ісус підійшов і промовив до них та й сказав: дана мені всяка влада на небі і на землі. До кого підійшов Ісус? До учнів. Якщо ми дивимося 17, 16, 16, 17 віршик, там пише, що там знаходились 11 учнів, до них підійшов Ісус і сказав: дана мені всяка влада на небі і на землі. Отже, і ми таки можемо сказати, ну, Саш, це сказано учням, не мені. Я не був тоді, це він говорить мені, тож мені Ісус не дає місію. Я вам скажу, добре, тоді відкривайте Ефесянам, перший розділ з 20 по 23 віршик. Якщо ми думаємо, що тут сказано тільки учням 11, і ми хочемо себе відгородити, ну ми ж такі люди зазвичай, що ми хочемо сторонку, нехай хтось інший поробить, да? Там, я краще відійду, це мене не стосується, це не про мене, це не так, то Павло Ефесянам пише, перший розділ, 20-23 віршик, що він її здійснив у Христі, воскресивши його з мертвих і посадивши праворуч себе на небесах, вище від усякого начальства, влади, сили, панування і усякого імені, яким іменують не тільки в теперішньому віці, але й в майбутньому. І він усе підкорив під його ноги і поставив його над усім, як голову церкви, яка його тілом, повнотою того, хто наповняє все у всьому. Отже, тут говорить, Павло пише, що Бог, він поклав Ісуса Христа, посадивши праворуч себе вище від усякого начальства. Тобто ми бачимо те, що пише Матвій, що дана йому всяка влада на небі і на землі. Це все повторює апостол Павло, що Бог зробив це, дав йому, посадив його вище всякого начальства, влади, сили, панування і всякого імені. І що саме цікаво, кожен із нас, якщо ви рахуєте себе християнами, рахуєте частиною церкви, то з 22-го віршика він говорить: «І все підкорив він під його ноги і поставив його над усім, як голову церкви». Тобто Ісус Христос, Він є голова церкви, і Він може нам говорити, що нам потрібно робити. І Він може давати нам з вами місію. А ось цей текст, який ми з вами читали. Далі. Яка ж моя місія? Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. Перше, що говорить Христос, це йти. Моя місія – це йти, не бути на місці. Я не маю стояти на місці, я не маю просто бути і чекати, коли до мене всі прийдуть. Я не можу бути лінивим. Йти – це завжди рух. Йти – це рухатися, йти кудись. Говорити, я не маю просто стояти на місці, я маю бути активним. Йти – це означає бути активним. Я не можу бути пасивним у своєму житті. Що би я не робив, я маю бути активним. Християнин не може бути пасивний. Він завжди активний. Чому? Тому що Христос це говорить, ви маєте йти. Далі він говорить, що ми маємо робити? Навчати. І добре, що ми маємо навчати? Отже, ми маємо йти, ми маємо бути активні, йти до людей, говорити їм. І що ми маємо їм говорити? Найперше, що ми повинні людям говорити, це Євангеліє. Якщо ви не знаєте, що таке Євангеліє, відкривайте 1 Коринтянам, 15 розділ, з 1 по 4 віршик зачитаємо. 1 Коринтянам, 15 розділ, з 1 по 4 вірш. «Звіщаю вам, брати, Євангеліє, яке я вам сповістив, яке ви прийняли, в якому стоїте і яким спасаєтеся, коли дотримуєте слово таким, яким я вам його сповістив. Якщо ж ні, ви повірили надаремно. Найперше я вам передав те, що й прийняв, що Христос, згідно з Писанням, помер за наші гріхи, і Він був похований, і третього дня воскрес згідно Писанням». Отже, якщо ми дивимося, що пише Павло, до Коринтян він говорить, що таке Євангеліє? Це що Христос, згідно з Писанням, помер за наші гріхи. Найперше, що ви маєте говорити, це те, що Ісус помер за наші гріхи, за гріхи кожного із нас. В першу чергу мене і кожного із вас, хто знаходиться. Далі що він говорить? Він був похований і третього дня воскрес згідно Писанням. Якщо ви це людям розповідаєте, це є Євангеліє. Це те, що може подарувати їм вічне життя.
Суть моєї місії – це проповідувати Євангеліє. Я маю говорити Євангеліє людям, я маю людям говорити те, що Бог їх хоче врятувати. Бог готовий до того, щоб врятувати. Він все зробив для цього. А також Він дає нам ще деякі обітниці. Він говорить, що ми можемо людям говорити про обітниці, які Бог дає нам. Які ж це обітниці? Перша, одна із них, їх є дуже багато в Біблії, я виписав лише декілька. Івана 3 розділ, 16 віршик. Божий порятунок доступний усім людям. Да? Івана 3,16, що там пише? Бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина свого народження за кожного, хто вірує в нього. Да? Він говорить, що кожен, хто вірує в нього, не загине, але матиме життя вічне. Отже, подарунок Божий доступний кожному. Немає значення, де ви живете, на якій частині світу, скільки вам років, якого кольору у вас шкіра. Це доступно кожному. Далі, Бог задовільняє наші потреби, Филип'янам 4:19. Він говорить, що все ми можемо отримати в ньому. Він знає наші потреби, він знає, що і коли нам потрібно дати. Матвія 11:28. Бог втішає, він говорить, прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас. Це той, хто дарує нам втішення, коли нам важко, коли ми не знаємо, куди нам йти, коли ми обтяжені гріхом, коли ми обтяжені обставинами, які є в нашому житті. Христос – це той, хто може подарувати нам втішення. З Богом усе сприяє на добро, Римлянам 8:28, да? Це говориться до віруючих людей, до тих, які знають Бога. І як мені навчати ж? Далі він говорить, да, що я маю, Христос говорить, йти, говорити, і як мені це робити, як навчати. Найперше, це ділитися Євангелієм. Там, де я є. Якщо ви є на роботі, працюєте, дорослий чоловік, доросла жінка, ви працюєте не самі в одній кімнаті, які ще у вас є хтось поряд з вами, діліться. Діліться Євангелієм, діліться тим, що є у вас в житті. Також діліться своїм життям, розповідайте, які ви були до і які ви стали. Люди знають ваше життя, які ви були, особливо це ваші рідні, близькі, якщо вони ще не знають Христа, вони знають, які ви були раніше і як Христос змінив ваше життя зараз. Якщо Він дійсно змінив ваше життя, то люди це побачать. Також людей приваблюють не просто слова, а людей приваблює життя. Коли ви будете жити справжнім християнським життям, люди будуть задавати питання, з тобою щось не так. Чому ти не крадеш? Чому ти не обманюєш? Чому ти не зраджуєш дружині? Чому ти не вживаєш нецензурних слів? Чому ти завжди готовий допомогти? Чому ти такий добрий? І людей це буде цікавити. Люди бачать нестандартне життя і готові вони задавати вам питання. Вони самі будуть до вас підходити і задавати вам питання. І просити якісь поради, поділитися з ними.
У 1 Солунян 1:8 записано: «Бо від вас пронеслося слово Господнє, відгомін Божого Слова, не тільки в Македонії та в Ахаї, а й до кожного міста прийшла про вашу слава про вашу віру в Бога. Так що нам ні про що не потрібно розповідати», пише Павло. Якщо ви будете жити так, як потрібно, люди будуть бачити ваше життя, і люди будуть бачити, як ви живете, і вони в цьому побачать Христа. Колись мати Тереза сказала, але я десь досліджував, що це не тільки мати Терези слова, перед нею ще хтось сказав, що проповідує Євангеліє всім життям. Якщо потрібно, використовуй слова. Хтось до матері Терези ще сказав ці слова, але дуже часто приписують саме їй. Вона говорить, що нам потрібно жити так, щоб люди бачили Христа, а інколи ще й говорити. Був колись такий відомий диякон, засновник францисканського ордена Сан-Франциск де Асі. Він сказав, те, що ви робите, може бути єдиною проповіддю, яку сьогодні почують люди. Те, що ви робите, може бути єдиною проповіддю, яку сьогодні почують деякі люди. Тому що люди не завжди можуть почути Євангеліє, але вони завжди можуть побачити те, як ви живете, те, як ви працюєте, те, як ви навчаєтесь, якщо ви навчаєтесь в школі, чи ви навчаєтесь в університеті, те, яким ви є батьком, те, яким ви є чоловіком, те, якою ви є дружиною чи матір'ю, те, якою ви є подругою. Люди все це бачать, і вони будуть бачити через вас Ісуса Христа. І вам просто потім треба буде трошки говорити. Христос зі мною у місії, то я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Амінь. Дуже часто, коли люди навертаються до Христа, їм дуже важко говорити. Вони бояться свідкувати, бояться говорити людям про Христа, тому що вони думають, що вони не знають нічого, вони тільки прийшли, а що робити? І інколи це так затягується, що вже ти декілька років, а можливо й десяток років в церкві, і ти такий, та я не буду свідкувати, я ніде не навчався, там є пастор, там є диякон, там є лідер молоді, там є ще хтось, нехай вони, от вони вчаться, вони розповідають, це їхнє місце, я там свідкувати, а я буду в церкві щось невеличке робити і тихенько це. Ні. Христос говорить, я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Він дає нам ще одну обіцянку. Він говорить, в цій місії я буду з вами, ви будете проповідувати Євангеліє, і я буду з вами, вам нема чого боятися, тому що я з вами. Не бійтеся, якщо ви не будете мати відповіді на всі запитання, які вам дадуть люди. Тому що ми не Ісус Христос, ми не можемо все знати.
І не бійтеся людям сказати, що на даний момент я не знаю відповіді на твоє питання, але дай мені трохи часу, тиждень, два, я спробую дізнатися на це відповідь, і ми з тобою зустрінемося знову на каву і поговоримо про це. У мене так бувало, коли люди задають тобі питання, а в тебе немає відповіді, і ти говориш людям: давай я досліджу це питання, і ми з тобою зустрінемося на каву через тиждень і поговоримо про це, щоб я міг підготуватися і дати тобі правдиву відповідь, істину, те, як пише Слово Боже. Людину це чіпляє. Чому? Тому що людина бачить, що ви зацікавлені в ній, і ви готові витратити свій час на те, щоб дослідити питання, яке її цікавить, і з нею ще раз зустрітись. І людина за це буде вас ще більше поважати. І людина захоче з вами ще раз зустрітись. Тому не бійтеся говорити людям, що ви чогось не знаєте. Це нормально чогось не знати. Окей, Саш, а тоді що мені говорити людям? Що ви можете говорити? Найперше, це ваше життя. Ви маєте говорити про ваше життя, те, як ви живете, чим ви живете. Ви читаєте вранці Біблію, читаєте Біблію ввечері, Бог до вас говорить, ви приходите в церкву, ви приходите на домашку. У вас є те, чим ви назідаєтесь. Ви щось чуєте, щось знаєте з Біблії. Діліться. Навіть прості слова інколи до людини, яка засмучена, що Бог втішає тебе, і Бог любить тебе. Давай я за тебе помолюсь. Інколи потрібно просто, як сьогодні казав Антон, потрібно просто вислухати людину, підставити плече, і це вже буде нашим Євангелієм. Трохи практичних порад. Не починай з завоювання всього міста, почни з однієї людини. Дуже часто ми хочемо все відразу. Ми максималісти, ми хочемо досягнути всього відразу, покаяти все місто, покаяти всю Україну, весь світ. Але, як сказав один адмірал, якщо хочеш змінити світ, навчися застеляти своє ліжко. Тому все починається з маленьких речей. Якщо ви хочете змінити весь Ужгород, почніть змінювати одну людину. Чи є у вас така одна людина, на кого ви впливаєте? Чи є одна людина, за яку ви молитесь? Чи є одна людина, з якою ви час від часу зустрічаєтеся і святкуєте її? Друге – це покажи, що ти християнин. Покажи своїм життям. Твоє життя має про це говорити. І не тільки життя, але й твої уста. Ти маєш про це говорити, і тобі не має бути соромно сказати, що ти є християнин. Коли я навчався в університеті, прийшов на перший курс, мені було соромно говорити, що я християнин, тому що починали насміхатися, жарти якісь такі. Я вирішив, що краще я провчуся 5 років, нормально, в лапках, а далі все буде добре.
Насправді, на четвертому курсі, коли я остаточно вирішив жити з Богом, прийняв тверде рішення, я прийшов і всім сказав відкрито: я християнин, я ходжу в церкву, і мені все рівно, що ви про мене говорите і думаєте. І знаєте що? Люди почали мене більше поважати, тому що я не соромився того, ким я є. Я не хотів грати роль. Я був тим, ким я є. І я говорив відкрито про це. Далі, поширюй запрошення на богослужіння. Молодь. І там до 50-60, може, років молодь. Ви сидите в Instagram, ви сидите в Telegram, в Facebook. Робіть репости. Запрошуйте людей на церковні події. Ви побачили, що церква скинула якийсь допис, зробіть репост. У вас там 500, 1000, в когось навіть десятки тисяч людей-підписників. У вас є можливість дуже сильно впливати. І ви впливаєте. Ви впливаєте тим, які ви фото виставляєте. Але якщо ви будете виставляти пости церковні, те, що пише церква, то люди це будуть бачити і будуть читати, і це буде Євангеліє, тому що людина проскролить, подивиться, і вона прочитає, що там, і це буде те Євангеліє, яке вона почує. Ділись історією свого життя, да, от те, про що я вже багато говорив. Ми маємо ділитися те, як Бог змінив моє життя. Це найбільше впливає на людей. П'ять друзів, за яких я молюсь. Чи є у вас 5 невіруючих друзів, за яких ви молитесь? Якщо нема, зробіть собі список сьогодні за 5 друзів, яких ви молитесь. Тих, за кого ви молитеся. 5 ваших друзів. Далі. Відвідуй семінари по благовістю. Якщо ви боїтеся, у вас є страх благовістити, ви не знаєте як, які правильні слова підібрати, як правильно підійти, що сказати, з яких слів. Відвідуйте семінари. Їх є по Україні багато, є онлайн багато. Ми плануємо в церкві, можливо, з вересня або жовтня запустити семінар по благовістю. У вас є мега класна можливість зростати в цьому. Головне, не боятися і робити перший крок. Пам'ятаєте, да, Христос говорить, ви маєте йти, не залишатись на місці. Ви маєте йти і робити кроки. Далі, благовістити разом з церквою. Коли церковні різні заходи, долучайтесь до них. Коли це табори, коли це різні акції, ще щось відбувається, долучайтесь до цього, проявляйте ініціативу, будьте першими, будьте тими, хто хоче і пробує. Останнє, їдьте на місію. Це не обов'язково їхати кудись в Камбоджу, Малайзію, В'єтнам, ще кудись. Це може бути найближче село біля Ужгорода. Це може бути найближча область. Це може бути схід країни, де ви бажаєте, куди вас кличе серце, але вийдіть з зони комфорту. Вийдіть там, де вам зручно, зробіть крок вперед. Йдіть. І побачите, Бог буде працювати більше з вами. Тому що коли ви йдете і ділитесь Євангелієм, ділитесь з людьми тією любов'ю, яку Бог подарував вам, Бог працює з вами і з вашим серцем, і Він вас змінює.